Ні, давайте ми проведемо, наверное, тому що швидше. Да, хто за те, щоб провести засідання, не виходячи в укриття? Що ми робимо? Чи йдемо? Проводимо, да? Добре, тоді, будь ласка, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Так. Зараз вибачаюся. Значить, у нас на сьогоднішній день виноситься на питання розгляду щодо винесення на сесію три питання. Значить, перше питання. Про припинення надання дозволу на укладання договорів земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди. Інформує Андрій Шмоненко. Будь ласка.
Виносимо на сесію питання щодо припинення з ФОП Токар Наталією Михайлівною договору земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди у зв'язку з продажем і дозволити ФОП Притиску Олександру Миколайовичу оформити договір земельного строкового сервітуту під цим торгівельним павільйоном терміном до 11.10.2025 року. Ми ж користуємося аналогією, як ми приймали рішення на попередніх сесіях, так як є лист від лікарні щодо непродовження на їхній земельній ділянці розміщення тимчасових споруд. І тоді було прийнято рішення обмежитись максимальним терміном, до якого останній кіоск має дозвіл, а потім вже коли цей термін спливає, тоді ж демонтовують всіх одночасно. Тому пропонуємо до 11.10.2025 року. Притиск Олександр Миколайович повідомлений, що короткий термін для розміщення. То пропонуємо це такий проект рішення.
Тоді в мене запитання. Якщо в 10 місяці, в принципі, будуть зняти всі, я так розумію, мафи, да, там? Для цього терміну, чи є взагалі якась, вибачте мене, доцільність?
Саме з цим павільйоном?
Ну, звісно. Ну, виходить ж таке, ми сьогодні шостий місяць у нас, да, фактично закінчується. Сесія у нас на наступній неділі. Тобто у нас виходить 7, 8, 9, 10 число.
25 року.
А, 25-го, господи, вибачаюся.
Да, це рік. Да.
Тобто до 25-го року ви все-таки хочете на рік, бо я не глянув сюди, почув, що це.
Ну, тут зрозуміло, що, скажімо так, зобов'язання перед новим покупцем у нас якби немає. Тобто, якби ми дозволяли попередньому користувачеві, тоді є якби сенс, якби, ну, зараз власник помінявся. То, звичайно, маємо право, ну, демонтувати в зв'язку з тим, що взагалі є звернення не продовжувати. Але якось, щоб вирівняти всіх підприємців в один рівень, то пропонуємо на рік все-таки дозволити.
Ну, в принципі, якщо так, які є пропозиції?
Якщо так, виносимо тоді на голосування. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання у нас щодо надання дозволу на укладання договору земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди з ФОП Алієвим Ельшен Гаджи Огли, інформує Андрій Шмоденко.
Це мова йде про існуючий торгівельний павільйон «Вітамінчик», який знаходиться по вулиці Монастирській між будинками 76 та 78. Алієв Альшен, він придбав у своїй дружини цей торгівельний павільйон, так як вона припинила свою підприємницьку діяльність, і тому пропонуємо вже оформити на нього. Терміном на 3 роки, обтяжень, обмежень по цьому місцю у нас немає.
Угу. Які є? Ну, без питань. А? Да, напроти АТБ, якраз напроти в'їзду він, виходить, між амбулаторією і житловим будинком туди. Значить, якщо заперечень немає, є рекомендація винести дане питання на розгляд сесії. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на розробку детального плану території за межами села Ісківці Лубенського району Полтавської області. Інформує Андрій Шмоненко.
Звернувся з заявою фермерське господарство «Вітес ІК» стосовно надання дозволу на розробку детального плану території на земельну ділянку з відповідним кадастровим номером останні цифри 0006. Ця їхня ділянка знаходиться у них в оренді на розроблення детального плану на цю територію. Це підприємство тваринництва, планують там проводити певні будівельні роботи, розширяти комплекс, а для цього потрібно, щоб була містобудівна документація. В даному випадку це буде детальний план території. Якщо повідомлення, можна карту показати, де це, якщо хтось не знає. Ой, нічого не видно.
Андрій Григорович, скажіть мені, будь ласка, на сьогоднішній день ведуться якісь роботи з будівництвом?
На сьогоднішній день, в принципі, там і проводяться ремонтні роботи, і будівельні, да.
І будівельні. І паралельно хочуть все-таки його узаконити, зробити правильно, да, я так розумію?
Ну, інших варіантів тут без містобудівної документації ніяк не вийде.
Я ж чому запитав, тому що я був на даній території, бачив, що там проводиться робота, чому я вам задав це запитання. В принципі, заперечень немає, коли люди хочуть це все в правильне русло направити, то ми не заперечуємо. Я думаю, заперечень не буде. Тому, хто за те, щоб дане питання винести на розгляд чергової сесії міської ради, прошу проголосувати. Хто за?
Проти? Утрималися? Одноголосно.
Дякую.
Дякую за взяту участь у Андрію Григоровичу і всім членам виконавчого комітету. Значить, хочеться всім побажати, ви бачите, повітряні тривоги. Ніч була більш-менш спокійною, да? Але, бачите, ранок починається вже знову з тривоги. І все-таки я хочу сказати, Андрій Григорович, і вам, і хочу, мабуть, і на сесії казати, от чому саме і чуть-чуть затримався на ту саму хвилину, да? Ми вже 2 роки балакаємо, балакаємо щодо організації руху з боку площі Академіка Бекетова, Старотроїцька і сюди. Ну, мабуть, треба приїжджати в міську раду о 7 ранку або о 6, щоб не було пробки. Якимсь чином ми колись говорили всі, і говорили, що і архітектор буде задіяний. Ви можете сказати, щось в цьому напрямку рухаємося, не рухаємося, що ми будемо робити із рухом по цих вулицях?
Я скажу, що на сесії було озвучено, що буде укладатися договір з фірмою, яка займається такими проектами. Це організація мобільності в міст в цілому. Уже укладається договір з управлінням ЖКГ. І на наступному тижні будуть заплановані перші робочі зустрічі, поки в режимі онлайн. Тому я, ну, вважаю, що потрібно буде залучати більше ширше коло людей для цього.
Я попрошу, Андрій Григорович, якщо ви про це знаєте, мене не тільки як депутата запросити, а як і начальника військової адміністрації. Я хочу взяти участь у роботі цієї комісії обов'язково, тому що за 2,5 роки війни я просто хочу сказати одне. Ми піднімали це питання якраз і перед війною, і все інше. Це повніша бездіяльність. Може, комусь і хорошо виїхати з інших територій, да? Але я вчора їхав на Полтаву зранку, стояли в пробки, а потім наганяли по трасі. І сьогодні, ось стоячи, так оскільки мені було тут деякими людьми колись зауважено про те, що виїжджайте раніше. Так це не відповідь, вибачте мене, членів виконавчого комітету, або ще кого виїжджати раніше. Виїжджати треба тоді, коли потрібно виїжджати, а не тоді, коли комусь заманеться. Потрібно роботою займатися, а не розказувати, кому коли виїжджати. Тому я прошу, як буде комісія, мене взяти до комісії.
Добре.
Я думаю, що якщо мої члени мого, знову ж таки, комісії забажають, я також запрошую вас. Дякую. Якщо інших запитань, колеги, немає, я всім дякую, мирного неба і слава Україні!